Всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт консервованого горошка. І так, для цього я взяла свого кілограм 350 грам горошка, залила водою та поставила варитися 15 хвилиночок. Паралельно беру літр води, додаю в нього столову ложку цукру, пів столової ложки солі та стопку 70-грамову оцету. І варимо з вами сироп. Паралельно беремо баночки, наливаємо на дно трішки водички та ставимо в мікрохвильовку на стерилізацію на 5 хвилинок. Бачимо, горох наш кипить, нехай кипить, він має 10-15 хвилин прокипіть. Сиропчик також закипів, можна виключати. Далі беремо наші баночки та виливаємо з них зайву воду. І ставимо в велику тару, на дно поклавши якесь полотенце. Також не забуваємо, що нам потрібно простерилізувати кришечки. Я їх заливаю укропом. Нехай пропарюються. І так почнемо. Беремо наш горошок та зливаємо зайву воду. Та наповнюємо ним наші баночки. Всього виходить з цієї норми гороху 4 баночки півлітрових. Ось так. І заливаємо нашим сиропом. Також нашу велику миску наповнюємо водою до плечиків баночки. Накриваємо кришечками. Та ставимо на вогонь стерилізуватися 15 хвилин. От і все. Залишилося лише закрутити нашу кришечку. Беремо свій улюблений ключ та закручуємо. Все, наш горошок готовий. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, діліться з друзями. Не забуваємо вкутувати також наші баночки і нехай стоять, поки не охолонуть. Все, дякую за перегляд, па-па, до зустрічі в новому відео.